Вітаю на каналі Смачного! Сьогодні готую рулети-закуску без замішування тіста на обід чи вечерю. Для цього беру морквину, я вже її натерла, зробила це на терці по-корейськи, ви можете натерти на крупній терці, це не принципово. І беру капусту білокачанну, я її також уже нашаткувала. Далі необхідно приготувати. Відправляю капусту та моркву на сковорідку і додаю олію для обсмажування. Підсолюю і тушкую до готовності. Наступним готую фарш 400 грамів. У мене курячий фарш, він уже з цибулею, і додаю до овочів. Далі готую 70 грамів твердого сиру, будь-якого за вашим смаком. Беру більшу частинку і додаю до білка. Ось ви бачите, жовток у мене, він залишається. До білка відправляю більшу частину і додаю цей сир з білком до фаршу з овочами. І натираю один зубочок часнику. Начинка готова, і тепер формуємо рулети. Для цього беру лаваш. В упаковці їх два. Буду начиняти два лаваша. До самих країв не викладаю. Я краї буду загортати всередину, щоб начинка не випадала. Рулети готові. Далі яйце, жовток і столова ложка води або молоко додавайте, змішую і змащую рулети. І далі викладаємо сир. А далі запікаю ці рулети при температурі 200 градусів. Знадобиться від 10 до 15 хвилин, але орієнтуйтесь на особливості вашої духовки. Абсолютно всі продукти тут уже готові. Необхідно тільки зарум'янити, щоб поплавився сир і була гарна апетитна скоринка. Обід чи вечеря просто за лічені хвилини, без замішування тіста. Все просто та швидко, а головне – смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!